Попрацюємо з електронними таблицями на мобільному телефоні. Тобто вам потрібно скачати додаток, власне, електронні таблиці. Можна зайти, власне, в Google Play і написати, наприклад, таблиці. Так, тобто, ну, дивіться, зараз я у себе покажу. Так, ну, пишемо таблиці і шукаємо. Так, ось такий Google таблиці. У мене він вже встановлений. Якщо не встановлений, то відкриваємо. І давайте створимо нову таблицю. Так, ну у нас тут є, дивіться, у нас, власне, колонки у нас пронумеровані літерами A, B, C, D. І рядки у нас пронумеровані, тобто один, два, три, чотири і так далі. Тобто у кожного, дивіться, свій є рядок і своя також, тобто є колонка і свій рядок. Давайте спробуємо, власне, додати, наприклад, два числа, просто скласти між собою. Ну, давайте, нехай буде, наприклад, число чотири і число, наприклад, у нас буде шість. Так, тепер, щоб прописати формулу, пишемо дорівнює. І давайте напишемо наступне. Тобто, дивіться, можна взяти просто на клітинку, написати просто А один, або просто класнути на клітинку А один, ось клітинка, і плюс, плюс, а тут можна просто класнути плюс Б один. Так, і натискаємо тепер введення. Так, тобто, дивіться, автоматична у нас сума. І тепер ми можемо також, наприклад, взяти, написати тут, і дивіться, формулу цю можна, в принципі, заповнити автоматично. Ну, наприклад, значення, я думаю, достатньо буде. Так, є у нас тут значення певні. Так, давайте зараз просто <clears throat> приберемо. Так, нам це не потрібно. Зараз так, ага, так, А один плюс Б один, давайте підредагуємо. Так, є. І тепер виділяємо. І просто давайте тут по центру пальчиком, наприклад, натискаємо. І у нас тут є вирізати, скопіювати, розкриваємо далі, є автозаповнення. Все автоматично заповнилося, тобто, бачите, в принципі, все зручно. Можна також заливати певним кольором клітинки. Наприклад, взяти, залити тут одним, тут, наприклад, залити іншим. Є у нас тут баночка така, можна залити. І результат також можна залити ще кольором, наприклад, ось таким. Ну, давайте зальємо, наприклад, зеленим, нехай буде. Ось так це виглядає, тобто натискаємо. Так, і в принципі у нас є, ми залили кольорами. Можна писати також певні літери, ну, без знаку дорівнює тільки, да, тобто пишемо. Можна робити вирівнювання, ну, багато чого, наприклад, результат, да.
Result. Можна писати також певну текстову інформацію. Тобто можна, в принципі, залити все, можна виділяти певні, так, тобто клітинки, які потрібно, і заливати їх кольором. Давайте зальємо, наприклад, нехай буде у нас тут якийсь, та нехай червоний буде, наприклад, ось так. Можна також, власне, форматувати, дивіться, вибирати, тобто певні, які, які потрібно шрифти, заливати певним кольором. Так, ну давайте виберемо те, що потрібно. І можна також, наприклад, вибирати вирівнювання, яке потрібно, тобто шрифт обрати, який потрібно, наприклад, взяти жирним зробити. Так, ну багато є. Тобто текст шрифта також можна обрати, наприклад, тут є у нас який, давайте оберемо якийсь, наприклад, цікавий, який тут у нас є. Так, спеціальні, що тут у нас є? Давайте подивимося. Так, основні. Так, і що тут у нас ще? Так, у нас тут їх небагато. Ну, давайте, наприклад, ось такий оберемо. Тобто можна колір обрати. Ось так. Так, що у нас тут ще цікаве є? Давайте подивимося. Так, ну, в принципі, на сьогодні все. Я думаю, вистачить. Так, далі подивимося. Ну, тут можна також редагувати текст, тобто можна тут ще умовне форматування робити, клітинку форматувати, можна, наприклад, зробити ще вирівнювання по центру, вирівнювання, власне, по вертикалі також, тобто є можливості, тобто якщо клітинки там розмістити певним чином, перенос можна зробити також і багато чого. Направлення тексту також можна обрати. Ну, в принципі, багато ще чого є. Це у нас, власне, мобільний додаток, трошки він урізаний, але все ж таки тут є певні можливості. І сьогодні я вас з ними ознайомив. Дякую за увагу.